Помила і почистила сливи. Ось. І яблучка порізала. На дно, на дно налила двісті мілілітрів води. Ну, тут у мене слив чотири кілограми, а яблучок два кілограми. Готую вареничко і для себе, так як я діабетик, і для чоловіка. Коли маса ця все прокипить, я поділю і буду готувати два варення. Відсипаю половину і буду засипати цукром. Тут цукор, а тут буде підсолоджувач. Всипала сюди цукор, кілограм цукру. Ну, тут десь кілограма три, мабуть, сливи. Так, все, це хай кипить, це з цукром. От. А сюди зараз підсолоджувач всиплю. Кипнуло і це вареничко, і це вимикаю. Завтра продовжу. І так, понеділок, двадцять восьме жовтня. сто кілограм, п'ятсот грам. Оце таке. Мурчик прибіг, да, Мурчик? Мурчик прибіг покушать. А мульку треба йти. А по мульку треба йти, да? Бульбісик. Їстки захотів, да? <laughs> Їж, їж, їж. Всім добрий ранок. сьома сорок п'ять. Сіла пити каву. Сьогодні понеділок, я вже зважилась, ви бачили. Ковбаса відклалась відразу. Ковбаса вчора і фрукта була, яблука два таких здорових з'їла, і сливи. Ну, порушувала вчора цілий день, можна сказати. Так, що у нас сьогодні? У мене сьогодні похід в центр по справах. На дев'яту годину мені треба йти. От. Потім прийду, зроблю джем, переб'ю. Ото вареничко оте переб'ю блендером та й зварю та й закрию. Треба тільки помітити, де моє, де Сережине.
От. А тоді що? А тоді побачу. Тоді буду, не знаю, що сьогодні пасмурно так. Ну, треба на городі ж наводити лад. Та й таке. Ну, все. Давайте план. На сьогодні я вам розповіла, на голові таке. Вже треба стригтися. Розповіла. Давайте до включення. Доброго вам ранку і гарного всім дня. Так, все. Всіх погодувала. От. Іду по справах. Всіх погодувала, крім Мульки. Вона десь там, мабуть, у мамки. Ну, прийду, потім заберу. Не знаю, як це вона. Коли вона звикне, а може вже буде там з новими хазяїнами. Побачимо, як захоче. Ви знаєте, верталася. <laughs> Жарко. То я завжди Сережу питаю, що мені вдівати. Він виходить, він знає, що мені одягати. А це вийшло, от там мені жарко, і в шапці, і у тій, в тому пальто. Та ні. Все, переодяглась та й буду йти тепер. Давайте. Пройшов дощ, та й тепло стало. Оце так. Дощик пройшов, та й, та й тепло. А я одяглася там. Куди? Далеко йти так жарко так. Ну так нічого. Нормально, да? Вчора я тут себе знімала, був мороз, а сьогодні жарко. Ой, добре, що переодяглася. Роса стоїть, бачите, як. Оце так. Фух, жарко. Нам не вгодиш. Блендерю вареничко. Це Сережина з цукром. Хтось мені колись писав, я ще такого не бачила, щоб голубці е, консервували. Дівчата такі добренні, наче тільки зварені. Дивіться, які.
Із сметаною взагалі. Смакота, боже, які вони смачні. Готуйте. Так, одинадцята п'ятнадцять встигла я закрити Сережине варення. Джем. Так, тепер прийду, потім своє закрию. Так, побігла я ще раз. Фух, зараз спробую на велосипеді поїхати і все. Це ж далеко сильно. І мені вже важко. Зараз велосипедом спробую. Та, й- та що там пробувати? Сіла та й поїхала. Так, мої дорогенькі, на кінець то я вдома. чотирнадцята п'ятдесят. Зараз поїм. У мене є борщик, вчора я варила, ви бачили. І потім відпочину, а потім закрию варення своє. Сережине я вже закрила, тепер своє. Ну, своє я хочу е, простерилізувати, бо воно без цукру, та я й боюсь. Так, все, буду я <coughs> буду я обідати. Їсти хочу. І замерзла, щось так одяглась. На велосипеді їхала. Закрила я із своє вареничко чи джем. Додала яблучного оцту у кожну баночку по чайній ложечці. Бо це ж так, тут цукру немає, тільки підсолоджувач. Ну, якось так. Побачимо. А, і ще ж і простерилізувала півгодинки. Так, все я підвечеряла. Фух, бажаю вам тихої мирної ночі. Ой, нас цю ніч, Боже, бабахнуло так і засві... засвітило все тут у нас було. У вікна прям світло. Ну, страшно. Це було о двадцять четвертій. Чи, ну, ви мене зрозуміли. Опівночі. Дуже страшно, злякалась, поки потім заснула, то це. Може, це воно і виморило, не знаю. Ну, все. Іду відпочивати, поставлю вам відео. Дякую, що мене дивитесь, що витрачаєте на мене свій час, що підтримуєте мене, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.